Пена, вона просто вся гнила, і ось 15 сантиметрів ви тут по факту не виграєте, ну, ніяк. Штукатури теж, в мене такі ребята інтересні, а у вас там стіни криві, ну, їх пазувати взагалі нельзя. Можна було б зробити, в принципі, перегородку з газоблока. Правила уровні все позабирали. Так, друзі, ну дивіться, матеріал ми вже тут завезли повністю. Це у нас одна частина, друга. Також ось тут у нас, бачите, теж МП-75 ми сюди завезли. Також у нас кирпич і газоблок. В основному завжди беремо підстроєні шкафи, желательно ось такий кирпич. Він тонкий, більш-менш рівний, коли ми поштукатуримо, він буде дуже круто виглядати. Зробили траси, вивели також дренажі всі, як положено. Тут теж вже, бачите, зробили бетоноконтактом. Ось по цю частину ми заложимо повністю силікатний кирпич. Нельзя пазувати трасу в бетон. Також змонтували у нас цей кондиціонер, він у нас такий сложний. Тут ми однозначно, бачите, без насоса ніяк це питання не змогли вирішити. Ось ми поставили дренажну трубку, вона йде по потолку і виходить, виходить, в наш дренаж. У нас буде стояти насос і буде викачувати воду по потолку в нашу каналізацію. Дивіться ще який момент. Ось тут, бачите, кондиціонерчик сразу вирізав місце під насос. Тобто ми його теж не будемо заштукатурювати, так і оставимо. Уже в кінці, коли він буде вішати сам кондиціонер, то він насос поставить ось в оцю нішу. Ну, дренаж тут у нас ніяк ми не можемо ні в санузел його поставити, тому що, ну, у нас і двері в потолок, і у нас, ну, дуже великий уклон, якщо ми зробимо, от представте, уклон і в санузел, ну це не варіант. І виходить, соответственно, на ту стінку, в ту корзину кондиціонера ми теж не можемо викинути дренаж, тому що у нас так же само там бетонна стіна. Тобто у нас тільки тут виход був поставити насос. Ми вже їх, в принципі, ставили. Я б не сказав, що вони прям там супер шумні, але, звісно, це не самий лучший варіант. Ну, по-другому тут ніяк ти не зробиш. Соответственно, дивіться, ще дуже велику увагу треба приділяти вікнам. Дивіться, друзі, для тих, хто розбирається, ну, в монтажу в вікнах, ви побачите, ну, що це якість установки вікна, ну, це просто, звісно, ну, нереально. Ось ви бачите, ці клиння стоять, вони просто ось забиті зверху, тут хтось його замазав, ну тут, слава Богу, що вони хоч кирпичі поставили, вікно поставили на кирпичі, але ну ось тут пена, вона просто вся гнила і ось, ну, випадає. Оце все повністю треба перероблювати. Ось вони тут наче стізом замазали, але я уверен, що по цим стізом пена там як попало, в принципі, запінена. Люди роблять, ну, реально там круті супер преміум ремонти, а вікнам взагалі ніхто увагу не приділяє. І розумієте, коли у вас буде стояти двері там по 50 тисяч, да, міжкімнатні, буде там паркет, наприклад, на полу, і там стіни венеціанської штукатурки, але коли у вас буде отут грибок, то весь цей преміум ремонт на фоні грибка ці двері взагалі не будуть виглядати круто. Тому завжди приділяйте увагу вікнам. Друзі, зараз появиться відео тут зверху. Якщо ви не бачили, у нас є Повністю відео, як ми повністю перероблюємо всі вікна, ми там повністю про них розказуємо. Обов'язково подивіться, буде дуже цікаво. Так, друзі, бачите, ось цей виступ ми заложили, теж вже його немає. Ну, він у нас, в принципі, ідеально рівний. Я вважаю, що немає смисла оставляти оцей заплечик там в 10 см. Телевізор у нас вже є ограничення до цього бетонного виступу. А так ми вирівняли, ми вже тут можемо телевізор зміщати, як в принципі нам потрібно. То я теж рекомендую його залажувати рівно, не треба робити ці виступи. Ми тут по факту, ну що ви тут 15 сантиметрів, ви тут по факту не виграєте, ну ніяк. Демонтували тут перегородку, все цю, що санвузол, бачите, ми теж його ось перелажуємо. Зараз займаємося також укладкою. Двері теж, бачите, повністю закриваємо їх. Ну, я думаю, що вони у нас будуть мінятися, але це ще ми будемо з замовниками це питання вирішувати. Так, друзі, ну дивіться, у нас вже тут пішов етап штукатурки. Ми ж убрали цю перегородку, бачите, ця кімната набагато вже більше стала. Також дивіться, оця стіна у нас, бачите, бетонна. Ми заложили кирпичом, ми тут зробимо кабель-канал, проштробимо, і буде у нас тут тумбочка. Якщо у вас якісь виступають бетонні стінки, і вам треба, ну, їх пазувати взагалі не можна по-правильному. В такому випадку ви залажуєте просто кирпичом. Ну, ми трохи наростили, да, украли місто, але в принципі, зато ми вже зможемо тут кабель-канал спокійно пустити вниз під тумбочку, тут буде тумбочка під телевізор. От у нас буде тут телевізор, кабель HDMI, приставки, ми всі просто спустимо по кабель-каналу, і, наприклад, коли ми будемо ставити приставку, у нас не буде ніяких там торчать проводов. Ось так от ми виходимо з цієї ситуації. Ось тут ви теж бачите, у нас тут траса кондиціонера теж зашили силікатним кирпичом. Трасу ми уложили в кирпичу і не пазували стінку бетону. І кухня у нас якраз буде, ось ви бачите, така велика углова кухня, вона чітко підійде до цього угла і, в принципі, навіть не буде замітно, що ми оцю частину наростили. Оцю стінку ми демонтували повністю, ми її тут наростили. На цій стінці ми поставимо МДФ панелі, то що виходить, у нас оцей угол, якщо ми його просто покрасимо, він завжди буде відбиватися. Тобто ми якраз защитимо цей угол, і коли ми поставимо панель, в принципі, угол цей не буде оббиватися завжди. Це такий практичний варіант. І виглядає дуже буде класно. Також дивіться, логічно, в принципі, ви ж бачили, у нас изначально вход був тут. По-перше, це було непрактично, місця мало було в санузлі. Наче туалет великий в туалеті, тобто, а місця дуже мало. У нас вход з цієї сторони, тут у нас виходить двері. Ну, наприклад, гості прийшли і там сразу двері, ось ці виходять на двері, наприклад, спальні. Ну, якось нелогічно. Коли ми штукатуримо бетон, всі бетонні наші стінки, вони повністю всі перетягнуті клеєм. Люба штукатурка на бетоні не сильно хорошо держиться. Тобто бетон дуже швидко впитує влагу, і, соответственно, коли Починається там або десь щось пазануть, або ще щось. Дуже часто появляються тріщини і держиться воно не дуже хорошо. Тому я рекомендую перед тим, як штукатурити бетонні стіни, спочатку пройти бетоноконтактом, клеєм, а потім їх уже штукатурити. Тоді штукатурка тримається, ну, в принципі, хорошо. Друзі, ну ось ми закінчили етап уже наш штукатурних робіт. Зараз покажемо, що ми зробили. Дивіться, почнемо з дверей. Бачите, двері ми всі зробили вище. У нас тут нестандартна висота дверей 2,30. Ну реально дуже круто виглядає, особливо коли ти тут знаходишся. Таке відчуття, що потолки стали набагато вище. У нас тут зараз висота потолків 2,70, але таке відчуття, що потолки десь, мабуть, більше 3 метрів. Ну реально дуже круто виглядає. Тобто ви бачите, ми тут також зробили перегородку на кухню встроєну, да? Також убрали повністю перегородку, зробили кухню-студію. Реально квартира виглядає ну дуже класно. Вона, по-перше, прозора, багато місця на кухні. Ну, в принципі, так, як і потрібно, тому що в основному всі сидять на кухні. Це саме таке, мабуть, основне місце в квартирі. Зробили ми також вентиляцію. Вентиляцію ми завжди робимо з потолка. На цьому етапі у нас вже був наш мебельщик. Він нам вже зробив заміри повністю кухні, так як у нас повного дизайн-проекту немає тут. Якщо ви, наприклад, робите ремонт там просто по технічному проекту, навіть якщо ви робите дизайнерський ремонт, все одно вважаю, що треба на етапі після перепланіровки штукатурних робіт, уже коли закінчились, треба завжди визивати мебельщика. Тому що в основному дизайнери, які розробляють проект, вони всіх тонкощей про кухню вони не знають. І це нормально. Завжди визиваю іменно мебельщика, вони приїжджають, нам чітко вже рисують те, що наші замовники хочуть, і після того вони мені вже дають проект. І в мене вже є повністю готовий проект, я вам вже в наступній серії покажу, коли ми будемо робити електрику, сантехніку. І коли ми вже будемо робити електрику, сантехніку, нам треба чіткий проект по кухні. Тобто на цьому етапі вже треба визивати мебельщика. Це теж дуже важливий момент. Встроєна мебель завжди виглядає дуже круто. Якщо ми просто б, наприклад, кухню поставили без цієї перегородки, ну вона б не так класно виглядала. От реально завжди треба такі робити перегородки. Це така мелоч, але ця мелоч дає реально дуже крутий вид в квартирі. Коли ви робите такі перегородки, завжди я беру ось такий кирпич силікатний. Він, по-перше, тоненький, і у нас перегородка виходить реально дуже класно. Можна було б зробити, в принципі, перегородку з газоблока.
Бачите, якої ширини у нас газоблок. Ви представте, якщо ми ще поставимо сюди уголки, наштукатуримо і зробимо угол 90, то ця перегородка була б дуже широка. Також, бачите, це наша спальня, в принципі, тут теж ми зробили таку перегородку під встроєний шкаф. І якщо ви робите ось таку перегородку і робите шкафи, ну мені, наприклад, завжди подобається не розсувна система шкафу, а коли вона відкривається. Але це ми потім ще покажемо, коли вже все буде готово, в принципі. Якщо у вас виходить, завжди робіть перегородки встроєні. Саме важливий момент: завжди в санузлах робимо цементну штукатурку, цементно-известкову або цементно-піщану, неважливо. Чого? Того, що, наприклад, якщо ми зробимо МП-75 тут гіпсову, грибок з такою просто скоростю появляється на стінах, що ні в коєму случаї не можна робити в санузлах гіпсову штукатурку. В санузлі ми зробили вентиляцію повністю. У нас одна вентиляція чітко над туалетом, а друга у нас буде душ повністю на стінку, друга у нас вентиляція чітко над душем. Ну, в принципі, це саме ідеальне рішення. Так, друзі, дивіться, у нас ось такий туалет получився. Проход у нас іде, от ти заходиш з вхідної двері, ти зайшов, сразу сходив в туалет, в принципі, і цю двері не видно. І ще момент в тому, що от він, дивіться, повноцінний получився. У нас тут по факту буде інсталяція, туалет стоять, а тут у нас, дивіться, чітко стає нормальний умивальник і стиральна машина. Ну, в принципі, це таке дуже класне рішення було по перепланіровці. Ось такий у нас получився санвузол. Також зробили вентиляцію, ви бачите, у нас чітко буде над туалетом. Кстати, хто не бачив, є перша серія цієї квартири. Переходьте, зараз вона десь тут появиться, буде дуже цікаво. Дивіться, я вам розказував, ми зробили тут нішу чітко під наш бойлер. Ми розширили санвузол з одної сторони, розширили нашу кухню. У нас коридор по факту він широкий, він не маленький. Тобто це, в принципі, було ідеальне рішення по плануванню. Кстати, це ми робили технічний проект і ми планували. Він у нас, кстати, безплатний. Якщо б ми не нарощували цю стінку, да, в коридорі, по-перше, у нас би коридор був дуже широкий. По факту він такий не потрібен. Це раз. По-друге, дивіться, ми, виходить, розширили наш туалет, ми сюди спокійно поставимо стиральну машинку і умивальник. І, соответственно, ми розширили кухню теж. Це теж дуже важливий момент. Ми зробили кухню, виходить, на 30 см ширше. Ще також зробили нішу під бойлер. Тобто, в принципі, у нас тут в квартирі буде два бойлера. По факту нам тут невеликий бойлер потрібен, але, в принципі, наш замовник Іван все одно взяв на 50 літрів. <laughs> Ну, там просто різниця невелика. Ми сюди чітко поставимо бойлер. Тобто, в принципі, це теж таке дуже круте рішення. Бойлер, який буде стояти в ніші, він у нас буде сразу на кухню. Тобто вода дуже швидко, гаряча, сразу буде попадати на кухню і на туалет. На санузел у нас буде другий бойлер. Що треба розуміти, коли вам зробили штукатурні роботи? От, наприклад, угли 90 градусів ми робимо там, де у нас стоїть меблювання. Це дуже важливий момент. По факту, у нас тут, ви зараз бачите, кухня. Тобто, соответственно, коли у нас буде стояти тут мебелі, нам треба, щоб оця стінка у нас має бути ідеально рівна. І тут має бути кут 90 градусів. Коли у нас буде стикуватися мебель сюди, то якщо у нас стінка буде нерівна, то мебель буде стояти криво. І оці зазори, їх буде дуже сильно видно. Також, от, друзі, дивіться, у нас тут виходить коридор, соответственно, логічно, тут у нас буде стояти шкаф. Ну, це Рішення. Тобто у нас шкаф буде від стінки до стінки стоять. І тут оце по меблям, оце самий сложний момент, коли у нас чітко дві стіни і мебель від однієї стінки до другої. Тут також рівень стіни має бути ідеальний з двох сторін. Тобто, в принципі, тут і кути повинні бути 90 градусів, і уровень ідеальний. Дивіться, друзі, в мене є рулетка лазерна, це самий простий варіант. Ну, ви можете обичною рулеткою взяти і поміряти. Як нам зрозуміти, що у нас тут 90 градусів? Ну, по-перше, потрібний угольник, правило і рівень. Штукатури теж, у мене такі ребята інтересні. Договорились в понеділок провіряти штукатурку. Я їх хорошо знаю, це, в принципі, мої хлопці, але теж да, хорошо. В понеділок дзвоню, ну що, та ми вже переїхали на другий об'єкт. Правила, уровні все позабирали, прийшлось мені своє це все вести. По факту, як нам узнати, що рівна у нас ця стінка чи ні? Ну, для начала я обично беру, провіряю, в принципі, розмір стіни. У нас тут виходить 1510, тут у нас 1509 міліметр разницы. Тут у нас 1507, тут у нас тоже 1507. В принципі, у нас по суті по 2 мм різниці. Це нормально, тут нічого такого страшного нема. 2 мм це не велика різниця, ви її в принципі не побачите. Даже до 3 мм в принципі можна не обращати внимания. Таке буває, тут нічого страшного. Желательно от такий угольник нормальний купіть, великий, і ми в принципі дивимося на наші кути. Бачите? Може там пів міліметра є, нічого страшного. Также, соответственно, у нас тут. Тут є невеличкий, бачите? В принципі, даже я думаю, це не з цього. Ну, у нас тут є теж там розбіжність там 1,5-2 мм. Це нормально, нічого страшного в цьому немає. Так же само провіряємо, получається, низ. Тут теж є. Ну, це невеликий. Це там 2 мм, 1,5, це нормально. Ну і, соответственно, дивимося вверх. Ось, бачите, дивіться, перепад який. Це у нас тут трошки є. І дивимося сюди. Ну, тут, в принципі, ідеально, тут вообще чітко. Ці стінки я буду помічати, і штукатури приїдуть, будуть вичухувати, робити, в принципі, щоб все було чітко. Тому що тут дуже важливо в цих шкафах встроєних треба, щоб чітко везде було 90. У нас тут двері прихованого монтажа, і навіть якщо у вас обичні двері тут стоять, саме головне провіряти оці стіни. Якщо у вас буде тут стояти налічник, то десь якісь перепади, їх буде сразу видно. Оці стіни, особливо ось оці місця біля налічника, треба провіряти, щоб вони були ідеальні. Ну, зараз глянемо, що у нас тут. Ну, в принципі, у нас тут ідеально, якби. І оці всі плоскостя, де у нас налічники, треба повністю всі провіряти. У нас тут буде тіньовий профіль стоять. У нас під профіль тіньовий, під плінтус у вас може бути, да, МДФ. Оця частина теж дуже важлива. Тут теж должно бути все чітко. Ось ви бачите. Ну там Понятно, що якийсь там міліметр, це нічого страшного в цьому немає. Але якщо ви там реально бачите, у вас там перепад якийсь йде там пів сантиметра, 4 міліметра, на це треба звертати увагу. Це також дуже важливо. Я повністю всю квартиру пройду, подивлюся по стінам. Якщо будуть якісь замічання, я їх помічу просто карандашем, позвоню до хлопців, і вони, в принципі, їх будуть ісправляти. Бувало таке, що ми зробили всі стіни, там, а мебельщик мені говорить, а у вас там стіни криві. Я приходжу з палками, показую, у нас, в принципі, все чітко. Раз він кухню переробив, там, в принципі, всі зазори убрав і все нормально. Так, друзі, у нас ще тут такий момент неприємний получився. Ми, виходить, штукатурили, сьогодні у нас 8 грудня, ми штукатурили тут скільки десь, 3 неділі чи 4 назад почали, і нам, в принципі, забудовник обіцяв то, що тут буде опалення. По факту він нам його не дав, і ми не знаємо, чи воно буде. В випадку в такому нам треба обов'язково штукатурку всю висушити. Це дуже важливий момент. Тобто ми взяли в оренду ось такий осушитель повітря, він нас забирає влагу, он ціле відро води, це у нас тільки сьогодні за день убрав зі стін. Якщо, в принципі, у вас є опалення, то спокійно можна заходити робити ремонт. Ну, ми тут уже будемо робити ремонт, тому що я вже спланував свій графік і з хлопцями договорився там з електриками, з сантехніками. Думаю, там днів 5-6 ми її повністю висушимо. Тобто ми поставили дуйчики, в нас сушиться 3 дуйчика. Теж за цим всім треба уважно слідкувати. Ну, це такі основні моменти, в принципі, на що треба звертати увагу. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайки, не забуваємо донатити на ЗСУ. Хто не бачив першу серію, переходьте, дивіться. Всім гарного дня, до побачення.